дев'ятнадцяте березня. Щось цінне, чим можна поділитися. Проста, чесна звістка про одужання для залежного звучить правдиво. Базовий текст, сторінка п'ятдесят один. Ви на зустрічі. Обмін досвідом вже триває якийсь час. Один чи два члени описали свій духовний досвід особливо значущим чином. Інший змусив нас усіх сміятися із розважальними історіями, і тоді ведучий закликає вас. Ковток. Ви сором'язливо представляєтесь, перепрошуючи, кажете кілька рядків, дякуєте усім за те, що послухали, та відсиджуєте решту зустрічі в бентежній тиші. Звучить знайомо? Ну, ти таки не один. У всіх нас були випадки, коли ми відчували, що те, чим нам доводиться ділитися, було недостатньо духовним, недостатньо розважальним, недостатнім. Але ділитися досвідом не є змагальним видом спорту. Основою наших зустрічей є ідентифікація та досвід, те, що ми всі маємо у достатку. Коли ми від серця ділимося правдою нашого досвіду, інші залежні відчувають, що можуть довіряти нам, бо знають, що ми такі, як вони. Коли ми просто ділимося, що є ефективним в наших життях, ми можемо бути впевнені, що наша звістка буде корисною для інших. Наша звістка не повинна бути вигадливою або смішною, щоб звучати правдиво. Кожен залежний, котрий чесно працює над програмою, яка приносить значуще одужання, може поділитися чимось цінним, чого ніхто інший не може дати – його чи її власний досвід. Лише сьогодні я маю щось цінне, чим можу поділитися. Я відвідую сьогодні зустріч та поділюся моїм досвідом в одужанні від залежності.